Мене звати Роман, я помічник волонтерів з Veterans Go. Чому, чому помічник? Бо всі, хто з Veterans Go, вони всі воюють, а я просто їхній друг і взявся за допомогти в організації. От, нам добре, нам, нам що? Нам треба працювати. <laughs> Нам, нам в гори піти, ми такі люди, та, ми треновані постійно в горах, постійно в горах, та.
Нам лиш би в гори піти.
А не важко, як ви змінюєтеся, як вас...
Змінюємося, вже двічі зміняли лідера за три кілометри. Це, ну, поки що не тяжко, бо поки що пологий підйом, буде крутіше, будемо мінятися частіше.
Мгм. І ще скажіть, що це таке такий пристрій цікавий?
Це джульєтка, це французька розробка для транспортування людей. Розраховано на двох-чотирьох людей, щоб переносити, ну, щоб ті, хто двоє-четверо людей, можуть вести, воно має одне колесо, має передні ручки, задні ручки, там, з гальмами, зі всім, така зручна штука, щоб транспортувати, допомагати людям досягати гарних країв.
Ага, і
А, які відчуття?
Е, Неймовірні відчуття, м, захватуючі. Е, Дуже рад, що ри- рішився пі- пі- піти на, в гори. Отлично.
Хлопці, ви знаєте, такі взяли темп швидкий, що там ззаді от колона не встигає. Так ви, ви їх підганяєте трохи.
Та, бо, бо того, та. Е, Швидше, бо
Скільки вдалося так психологічно переключитись? Для вас це, я так розумію, перший похід, відколи отримали поранення?
так, м, перший. Е, За п'ять з половиною місяців це п- перший, перший похід. Е, При штурмі наїхав на протитанкову міну.
На Донеччину десь десь.
Е, Бахмут. Я на війні з п'ятнадцятого року безперервно, так що м, одна така травма, серйозно, а так, в принципі, ні, нічого не помінялося. Так що, як относилися по- по- побратими, жінка, м, донечка, все точно так же, що воно є стоїть. Главное не, па- не падать духом, и все. И все будет отлично.
Заморився, конечно, підніматися, но оно того стоит. Да.
Скажіть, які тепер ще плани? Хочете ще в гори?
М. Да, ще не придумав. Какие-то, но еще, еще більше будемо далече гори. Що з командою класною. Команда класна попалася. Що, все добре.
Сходження одне буде в межах національного парку Сколівські Бескиди на гору Лопату. І третє, мабуть, ми теж піднімемось на найвищу вершину Львівщини Пікуй. Це вже від наших, від побажань наших військових. Ось, будемо підлаштовуватись під них і сподіваюся, що на наступний рік таких заходів буде все більше і більше. І, відповідно, дуже активно розвивається цей волонтерський рух. Відповідно, маємо організацію Veterans Go, On Three Wheels, які організовують такі проекти, тому сподіваємося, це буде хороша практика.
Ну, в цивільному житті в мене були різні професії, була офісна робота, була фізична праця, їздив за кордон на заробітки, в принципі, як і всі. А, скажімо так, раніше я не служив до повномасштабної війни, але коли вона почалася, я зрозумів, що кадрова, професійна, контрактна армія, вона не витягне. Потрібно підключатися всім, якщо ми хочемо жити далі в своїй країні.
Е, Ви воювали на Сході, так? Харків, Донецьк?
Ну, я служив в Харківській, Сумській та Донецькій областях. От, ну, але якщо в Харківській і Сумській, скажімо так, більш тилові задачі виконували, то в Донецькій області а, траплялось таке, що були і на бойових завданнях. Ну, на жаль, Донбас для мене не фартовий. Пізніше, знову ж таки, на Донбасі я отримав друге поранення, воно виявилось більш важким, в іншу руку.